Розпитаємо про ситуацію у Чорному морі. Чи присутні там ракетоносії? Дізнаємося про це від Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаю вас. Добрий ранок.
Доброго ранку, студія, вітаю глядачів.
Насамперед, звісно, як минула ніч в акваторії морів та в окупованому Криму?
Що стосується акваторії, то, в принципі, змін ніяких не відбувалося, вони не виводили додаткових одиниць, хоча розосередження корабельного складу було в Новоросійську, ймовірніше за все, очікували якихось неприємностей, але це припущення. Сам факт те, що вони розосереджували. Зараз перебуває один носій, підводний човен. Як ви бачите, статистика зараз виглядає трошки по-іншому. Раніше ви бачили підводний човен і 4 можливих калібри, зараз вже це 6 можливих ракет. І так, здебільшого, сьогодні повітряний простір був щільно забитий російськими дронами. Військово-морські сили так само взяли участь у відбитті цієї доволі масованої атаки. На нашому рахунку теж є збиті дрони. В будь-якому разі, так, Одеса сьогодні лягала під канонаду спати. В Криму там активність авіації теж, як завжди, доволі щільна.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити загалом, то які ударні потужності зараз зосередив ворог у тимчасово окупованому Криму, в акваторії Чорного Азовського морів?
Що стосується засобів ураження, це, в принципі, залишається так само, в першу чергу, ТРК «Іскандер-М».
Угу.
Це, звісно, авіація, яка базується в Криму досі, на жаль. Не чули ми довгий час «Бастіон», такий комплекс протикорабельний, який «Оніксами» стріляє, але минулої доби, позаминулої вже точніше, вони його застосовували.
Угу.
Це з того, що змінилося. Так, загалом, основна активність лежить саме на авіаційній компоненті.
А в такому випадку запитаю, ось що Україна спромоглася прогнати Чорноморський флот РФ із західної частини Чорного моря, забезпечити там комерційне судноплавство або так званий зерновий коридор, як ми його знаємо. Втім, відтоді, як Сполучені Штати взялися за посередництво у припиненні війни, РФ почала висувати вимоги, що фактично вони стосуються повернення російського впливу в акваторію, я маю на увазі західну частину. А от якраз чи стали росіяни поводитися більш зухвало? От ті, якби, новації, новинки, про які ви згадали, чи вони пов'язані з такою позицією Росії?
Ну, ви бачите, що вони почали так показово активно себе поводити одразу після закінчення великоденного, так би мовити, перемир'я в лапках.
Угу. Так.
Це такий черговий спосіб нагадати, що вони тут присутні, але я не скажу, що в морі якось у нас суттєво змінилася ситуація. Цивільна навігація, вона відбувалася, в принципі, і раніше так само відбувається і зараз в штатному режимі. А щодо безпосереднього корабельно-катерного складу, ні, там особливих ніяких змін не відбувається.
Але зміни відбулися на підводному флоті. Так, ви напередодні в ефірі Суспільного розказали, що росіяни модифікували свої субмарини, і зараз вони здатні нести по 6 калібрів, хоча раніше було 4, якщо я не помиляюся. А можете розказати трохи більше? І головне, а що є метою? Чи це просто якась чергова модифікація?
Насправді слід же ж згадати, що основний тип човнів, які вони зараз використовують, це підводні човни, тому що це більш безпечно для них.
Угу.
І враховуючи те, що в морі здебільшого перебуває саме такий тип носіїв, нагадую, їх три у них в складі Чорноморського флоту, так званого. Всі вони 636-го проєкту, окрім ще одного підводного човна «Алроса», але «Алроса» не є носієм. Він виконує патрулювальну функцію більше. Але коли у них є носії в морі, це, як правило, підводні човни. Тому, ймовірніше за все, вони в такий спосіб вирішили там бойові спроможності його підвищити, для того, щоб мати більше можливостей щодо нанесення ударів.
А 636-й проект – це так звана «Варшавянка», наскільки пам'ятаю, так. А от скажіть, будь ласка, окрім кількості ракет, кількості калібрів на борту, чи відомо про якісь інші вдосконалення оцих підводних човнів?
Ні, наразі це поки що вся інформація.
Угу.
Це доволі успішний проєкт, в принципі, і їх доволі багато експлуатується в військово-морському флоті так званої Російської Федерації. В Чорноморському флоті їх було 6 на початок повномасштабного вторгнення. Дві з них залишилися за межами акваторії. Вони в цей момент брали участь в сирійській операції.
Угу.
І ще один – це Ростов-на-Дону, який перебував в ремонті і, скоріше за все, з нього вже не повернеться. Ймовірніше за все. От, тому, в принципі, так, в Чорному морі їх було доволі багато і до початку повномасштабного вторгнення.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, якщо, звісно, можна про це і щось знаєте про це. Ви згадали про розосередження на морі, а от напередодні партизанський рух АТЕШ, він повідомив в телеграм-каналі про те, що ворог розпочав переміщення техніки і засобів ППО по всій території тимчасово окупованого Криму. І причому, згідно з повідомленнями, ці переміщення схожі на хаотичні, і буквально цитата, техніку просто перевозять туди-сюди без конкретного плану, це більше схоже на паніку. Це буквально цитата з телеграм-каналу руху АТЕШ. А чи відомо вам про ці маневри, можливо, про їхню мету?
Мета завжди одна і та сама, і те, що може виглядати як паніка, насправді <laughs> може бути якраз планом.
Угу.
Тому, звісно, коли ви змінюєте місце дислокації якихось підрозділів, місце зберігання техніки, місце розташування взагалі підрозділів, ви в такий спосіб можете вводити в оману противника, в даному випадку нас. І ці заходи якраз і називаються заходами розосередження, для того, щоб приховати місце знаходження. Це, в принципі, тактика не нова, її використовують обидві сторони, і це цілком зрозуміла тактика, тому що для того, щоб знайти нове місце знаходження, для того, щоб його ідентифікувати, зібрати розвіддані, це все потребує відповідного часу.
Угу.
І в такий спосіб вони можуть намагатися мінімізувати свої втрати. Це абсолютно, ну, скажімо так, нормальна бойова діяльність, в принципі.
Логічно. Угу. Ще скажіть, будь ласка, якщо можна, в акваторії Каспійського моря, що там відбувається? Що відомо про дії противника?
Ну, відомо те, що на Каспії так само є носії.
Угу.
Відомо те, що підтверджених фактів застосування з цієї акваторії не було щодо пусків калібрів, хоча насправді технічні характеристики дозволяють використовувати, але відстань набагато більша, ніж з Чорного моря. І враховуючи велику кількість носіїв в Чорному морі, в цьому нема сенсу. Там є, скажімо так, ті кораблі, які могли б зі своїх пускових запускати і Онікси, і циркони теоретично. Але, як ви бачите, з акваторії Каспія, як правило, вони роблять пуски саме з носіїв повітряного базування, тому що в такий спосіб вони намагаються мінімізувати побічні втрати під час нештатного сходу доволі старих вже 50-річної давності ракет типу Х-101, наприклад. Тому цю акваторію вони теж активно, як ви бачите, використовують. Хоча насправді там теж не одні тільки росіяни, а 5 країн мають узбережжя так само. Тим не менш, коли там росіян цікавило, які будуть наслідки від цієї діяльності для, відповідно, оточуючого середовища. Тому там, можна сказати, вони свою діяльність так само впроваджують. Туди пішли, до речі, два кораблі зі складу Чорноморського флоту, малі ракетні кораблі проекту «Каракурт». Останні два, що заходили нові. Їх було вирішено туди перемістити з метою збереження так само.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую за відповіді, за ваш час, за вашу роботу. Це Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був у нас на зв'язку. Гарного вам дня. Дякую.